Суд визнав винним мера Рівного Олександра Третяка у корупційному адмінпорушенні і усунув з посади на рік. Отака історія. Справа стосується нарахування премії доплат керуючої справами міськвиконкому, яка під час виборчої кампанії внесла до кандидатського фонду Третяка сорок п'ять тисяч гривень. НАЗК вбачає у цьому конфлікт інтересів. За словами мера, судове рішення ухвалене з порушенням. Попри поважні причини відрядження в Німеччину, суд відбувся без участі відповідача. Третяк вважає судове рішення тиском на місцеве самоврядування. Свою правоту має намір відстоювати в апеляційному суді. Більше з прямої мови.
Вважаю сьогоднішній судовий процес знущанням над правосуддям. Не визнаю провини жодним чином та переконаний, що діяв у межах чинного законодавства. Окрім того, вважаю, що постанова Рівненського міського суду Рівненської області від десятого нуль сьомого дві тисячі двадцять третього у справі ухвалена із грубим порушенням процесуального законодавства.
Міський голова Рівного пан Олександр Третяк з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаю вас. Ми вже тут, скажу вам так, обсмоктали вашу історію, прочитали і поговорили, ну, розумієте, ширше трохи про судову реформу. Якщо повертаючись до вашої історії, що б ви додали до тої офіційної інформації я і вашої заяви, яку ми прочитали?
Ну що, тут, напевно, вже все було сказано. Я можу лише сказати, що те кривосуддя, яке сьогодні було проявлено по відношенню до мене та по відношенню до моїх виборців, які обирали мене на посаду міського голови, на жаль, сьогодні було, ну, яскраво показано, що ж у нас за судова система і як вона діє. Попри те, що я наразі перебуваю з офіційним відрядженням у Республіці Німеччина в містах Ессен та Берлін на запрошення своїх колег, міських голів цих міст щодо налагодження співпраці. Попри те, що я попередив заздалегідь суд через клопотання перенести засідання і е, розпочати його після мого повернення, ви бачите, жоден аргумент не був почутий, і сьогодні, грубо порушуючи букву закону, суддя Денисюк виніс таке рішення. А ви знаєте, надзвичайно прикро, в той час, коли ми боремось із е, зовнішніми ворогами, внутрішні вороги починають роз'їдати країну зсередини. В той час, коли намагаємось зробити всі максимальні зусилля щодо об'єднання країни в єдине ціле, в тому числі і на міжнародній арені. От навіть сьогодні, перебуваючи тут в Німеччині, намагаємось переконати про підтримку України, і тут дістаємо ось таке абсолютно нікчемне рішення, яке показує, наскільки прогнила судова система. Ось тому дане рішення було ну виключно мотивоване з однією ціллю. Розумієте самі, яким чином і як.
А скажіть, будь ласка, тобто ваш план після повернення, що ви будете робити?
Однозначно, зараз мої адвокати вже готують апеляцію. Ми будемо подавати в апеляцію і однозначно будемо боротись до кінця і так просто не здамось.
Спасибі вам. Ну, пробачте, що коротко, але у нас одна тема, і ви сказали, і люди вас почули. Дякуємо. Олександр Третяк був у нас на включенні.